Сьогодні говоримо про глобальне протистояння – демократія проти автократії. У наш час світ поділений не просто кордонами. Цей розкол, він значно глибший. Насправді він поділений цінностями, і саме це протистояння визначає наше з вами майбутнє. Давайте глянемо. З одного боку – демократії. Для них головне – свобода, права і закон. А з іншого – автократії. Вони ж спираються на тотальний контроль, придушення і просто силу. І от ці дві системи зараз у стані глобального, відкритого протистояння. Так де ж сьогодні епіцентр цієї битви? Відповідь, на жаль, очевидна – в Україні. Війна стала прямою атакою на світовий порядок, що побудований на правилах. І, знаєте, саме тому демократичні країни так згуртувалися. Але чому? Чому це настільки важливо для всіх? Бо все просто. Якщо впаде свобода однієї країни, загроза постане перед усіма. Тут справа не тільки в території, йдеться про захист спільних фундаментальних цінностей. І перша з них, звісно ж, свобода. Далі – повага до людського життя, його цінність. Ну і, звичайно, верховенство права. Без нього ніяк. І що дуже важливо, право обирати свій власний шлях. Як же працює ця коаліція? Через оборону, санкції, інформаційну і фінансову підтримку, навіть кіберзахист. І це підкреслює головне – успіх одного – це успіх усіх демократій. Тому сьогодні світ змушений обирати свою сторону. Нейтральним бути не вийде. Бо це боротьба за таке майбутнє, де права людини вище за амбіції диктаторів. І от питання для всіх нас. Якщо свобода має глобальну ціну, то яка роль кожного в її захисті?